Вітаю! Це заключна частина відео з пошиття дитячої курточки. Підкладка в нас вже готова, разом з кулісками для резинки, та підготуємо трикотажну частину манжет. Їх спочатку потрібно зшити вздовж довгої сторони. Також беремо нижню частину рукава, яка в нас простьобана з утеплювачем. Зшиваємо їх у кільця. Візьмемо наші вітрозахисні манжети рукавів, їх теж зшиваємо в кілечки. Тільки їх повинно бути 4, тому що вони будуть подвійними. Після пошиття трикотажних манжет припуски на шви розкладаємо в різні сторони, складаємо манжети навпіл швами всередину. На деталях з утеплювачем після прокладання шва треба зрізати зайвий утеплювач з припусків, для того, щоб шви були пласкими. Розстрочуємо цей шовчик на 0,1. А зараз будемо з'єднувати трикотажну манжету з вітрозахисною вставкою. Так вона є у готовому вигляді. На двох деталях вітрозахисної вставки знаходимо завуження, і ось по цій звуженій частині у нас буде проходити загальна строчка. Одну вітрозахисну деталь вивертаємо на зворотній бік, іншу залишаємо на лицьовому та складаємо їх всіх разом ось таким чином. Всередині йде та манжета, яка вивернута на лицьову сторону. Далі ми вкладаємо її в трикотажну манжету, а зверху йде вітрозахисна манжета, яка вивернута на зворотній бік. Тобто трикотажна манжета знаходиться між двома вітрозахисними манжетами. І весь цей бутерброд потрібно прошити по краю шириною шва 1 см. Розправляємо готові манжети з вітрозахистом та висікаємо зайвий утеплювач з припусків на шви. Вкладаємо манжети в рукав підкладки куртки та з'єднуємо шириною шва 1 см. Також можна одночасно, а можна у два етапи відразу вкласти нижню деталь рукава підкладки широкою стороною наверх і зшити все разом. Тепер на деталі вітрозахисної спіднички два рази запрасовуємо припуски на шви на 0,5 см та закріплюємо строчкою на 0,1.
Знизу буде нашиватися резинка, її довжина для кожного з розмірів різна, в нашому випадку це 56 см. Щоб не загубити довжину спіднички при нашиванні резиночки, я намітила лінію на відстані не ширини резинки, а приблизно 1 см від краю. Сюди буду прикладати резинку та настрочувати спочатку на 0,1, а потім разом з припуском вона відвернеться на зворотній бік. Для рівномірного натягу потрібно знайти середину резинки та середину деталі, сколоти їх булавкою, також з'єднати початок і кінець резинки з деталлю. Рівномірно натягуючи резинку між булавками, нашиваємо її по краю. Щоб зробити нормальну закріпку, необхідно спочатку строчки потягнути за ниточку, і тоді машина не буде тормозити на цьому етапі. Тепер треба відвернути резинку на іншу сторону. Прошиваємо ще раз на 0,1, спостерігаючи за тим, щоб не перекрутилося нічого та не було діагональних заломів. Для цього треба постаратися резинку розподілити з однаковим натягом, як в першому етапі пришивання. Отже, у нас залишилися останні деталі, які нам треба зшити. Це планки для застібки вітрозахисної спіднички. Ми складаємо їх лицем до лиця і будемо обшивати ось по цим зрізам, а цей залишаємо відкритим. Внутрішні куточки надсікаємо, зовнішні відрізаємо, другу планочку шиємо так само. Я полюбляю закривати шов завжди з лиця. Отже, планочку я спочатку буду прикладати до зворотнього боку і ось таким чином з внутрішньої сторони пришивати. Для зручності закріплюємо булавочками. Зараз треба заправити припуски на шви всередину планки. Тут загинаємо 1 см припуску на шов і таким чином закриваємо шовчик, застрочуємо на 0,1. Таким чином пришиваємо і другу. З викрійки треба перенести міточки, куди буде настрочуватися вітрозахисна спідничка. Справа смаку, де буде знаходитися видима частина резинки. Взагалі, згідно опису, вона дивиться донизу. Але коли ви будете її застібати, її буде видно. Отже, тут можна обирати, як вам подобається. І, як правило, лінія нашивання співпадає з лінією стежки. Наколюємо, настрочуємо, краще двома строчками. Першу на 0,1, другу на ширину лапки. Тепер будемо з'єднувати дві частини разом. Знаходимо на нижньому комірі посередині насічку, з'єднуємо її з серединою спинки підкладки, сколюємо булавками. Ось ця насічка відповідає плечовому шву. Ось тут ми маємо такий відлітний куточок. Ми до нього залишаємо непрошитим теж отакий шматочок 1 см, щоб вони потім зшилися один з одним. І з цього боку також.
Після прокладання строчки не обов'язково розстрочувати це місце чи пришивати припуски вручну. Можна просто висікти зайвий утеплювач з припусків, це буде набагато швидше. Після пришивання коміра беремо підборт, знаходимо наші вільні сантиметрики, які ми залишили непрошитими, і будемо зшивати нашу підкладку з підбортом. Шиємо на машинці шириною шва 1 см. Отже, ми пришили підборти, вигорнули курточку на лице і вставляємо рукава так, як вони будуть у готовому вигляді. Дуже міцно тримаємо цей рукавчик, обидва шари. Треба підібратися знизу і вигорнути його, не перекрутив. Припуски на шви у нас будуть тут таким чином з'єднуватися. Але тимчасово можна сколоти булавкою отак. Всього одної булавки буде тут достатньо, щоб при вигортанні не перекрутився рукав. Вигорнули. Манжету сховаємо всередину, щоб не заважала. Рукав треба з'єднати лицем до лиця. Шпильку знімаємо, ставимо припуски лицем до лиця і так по колу будемо шити. Зверніть увагу, як потрібно підкласти рукавчик. Розкладаємо припуск на шов в різні сторони, строчимо шириною шва 1 см.
Висікаємо куточки припусків та добре перевіряємо, чи не залишились десь голки. А потім потрібно буде закріпити рукавчик від вивертання. Закріплюємо вручну чи машинкою в області пахви та манжетів. Для цього вигортаємо на лице курточку, розправляємо рукава, знову підлізаємо знизу і таким чином бачимо, що рукав не перекрутився і закріпку робити можна. Також можна зробити стовпчик із повітряних петель, але гачок нам для цього не потрібен, це можна зробити руками. Робимо першу велику петельку, не затягуючи стібок, і рукою через неї ловимо нитку та протягуємо крізь петлю. І так, поки стовпчик не буде сантиметри півтори. В області пахви теж вирізаємо зайву товщину утеплювача, бо воно там дуже буде заважати, якщо залишити. Тепер нам необхідно закріпити наш комір. Підбираємося туди рукою, вигортаємо, поєднуємо насічки середини комірів, насічки на комірі з плечовими швами та сколюємо. Тут можна прошити як на машинці, якщо вона візьме таку товщину, так і вручну. Я ці припуски зшила один з одним. Хто ще не з'єднував пахви, можна це зробити зараз. Подивимося, чи нічого ніде не тягне. Тепер нам потрібно трошки підпороти на 2-3 см ту строчку, яка з'єднує обшивку з утеплювачем. Розшаровуємо, щоб у нас отут вийшов отвір. Можна зробити його ще трішки ширше. Крізь нього будемо просувати шнурочок. Це обрізок плащівки. Край шнура потрібно в нього сховати і добре закріпити на швейній машині. Цей кінчик буде заходити в цей отвір та закріплюватися ось тут закріпкою. Не забувайте, що ми навмисно робили два шари для куліски, і шнурок повинен проходити між ними. У дуже розслабленому стані, бо шнурок повинен заходити ще у ці петельки. Робимо отут петлю, потім проводимо далі, робимо знов петлю і плюс ще невеличкий запас. Так ми відміряли, скільки нам потрібно шнурочка чи капелюшної резинки для низу куртки.
Відрізаємо, але інший кінець поки що не закріплюємо шматочком плащівки. Ось тепер таке завдання. Люверс маленький, а булавки всі для нього занадто великі. Отже, вирішила я використати шпильку для волосся для цієї операції. І вже в котрий раз вона мені дуже допомогла. Але ми ще не обробляємо другий кінець тканинкою, бо з нею резинка чи шнур у люверс не пролізуть. Ми беремо ниточку з голкою, робимо закріпку на кінці шнура чи резинки та прив'язуємо саме ниточку до шпильки для волосся. Коли ми вже підходимо до люверсу, шпильку складаємо, щоб вона була вужче, і вуаля, ми її таки дістали. Тепер треба заправити шнурок у петельку з тканини вверх, потім у регулятор, але для цього приходиться шпильку знімати, а потім знов прикріплювати, потім вниз знову до люверсу і таким чином проходимо весь цей шнурковий шлях. Коли доходимо майже до кінця, теж підпорюємо строчку, яка з'єднує утеплювач з куліскою для шнура. Кінець шнура закріплюємо шматочком плащівки, занурюємо його в цей отвір та закріплюємо так само, як на самому початку цього міні-квесту. Нам залишилося застрочити нижній зріз підкладки курточки. Для цього ми тимчасово вигортаємо її на зворотній бік і будемо зшивати отвір, що залишився. Дивіться, щоб не потрапили до шву наші шнурочки. Куточки на припусках краще відразу зрізати. Обов'язково десь всередині лінії низу залишаємо технічний отвір, через який курточка буде вигортатися на лице. Не залишайте його маленьким, вам має бути комфортно вигорнути курточку, щоб вона не зім'ялася і не розірвався шов. Щоб не забути про нього, можна відмітити його маркером, що зникає, або ручкою. Прострочила. Зовнішню строчку робити не буду, але зріжу утеплювач з припусків, щоб забрати зайвий об'єм. Особливо там, де будете вже вручну закривати віконце для вивертання. Вивертаємо на лице.
Зшиваємо віконце вручну. Тепер можна встановити кнопочки. Мої не зовсім курточні, але дуже хотілося їх використати у такому поєднанні. Розмічаємо місце для кнопок згідно лекалам. Ці сердечки можна встановлювати матрицею або ручним пристроєм для звичайних пластмасових кнопок. Курточка дівоча, тому застібка буде закриватися вліво, майте це на увазі. Також встановлюємо застібки на капюшоні та планці для нього. Нарешті наша курточка готова! Я неймовірно вдячна нашій швейній спільноті за натхнення, поради, дружність. Дівчата, ви найкращі. Якби не ви, не було би цієї третьої частини вже ніколи. Дуже дякую вам за красиві тканюшки, за шикарні утеплювачі. Бажаю всім мирного неба, світла та тепла в душі та в домі. І сміливості робити нові швейні подвиги.